Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати старовинну і майже забуту страву – це шпундра. Я відкрила її для себе десь років п'ять тому і була вражена, чому її забули. Вона настільки смачна і красива. Е, класичний рецепт, він з використанням бурякового квасу. А буряковий квас якось в мене не прижився, підозрюю, що у вас також мало в кого він є. І я готувала з томатною пастою або з томатним соусом, з помідорами, ну так як ми готуємо зараз борщ, який теж колись готувався саме з буряковим квасом. Але мені прийшла в голову думка зробити цю страву з розсолом від квашених слив, адже він по кольору дуже схожий на буряковий квас і дуже-дуже смачний. А от що вийде, побачимо. І для шпундри знадобиться чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів свинини, бажано, щоб з жирочком була, п'ятсот-шістсот грамів буряку, велика цибулина, три зубки чеснику, столова ложка борошна, ну і ось мій експеримент, розсіл квашених слив, ну і сливки там теж плавають. М'ясо ріжемо довільними шматочками. Я люблю такі невеличкі, а якщо ви любите більші, звичайно ж, можете різати більшими. Цибульку поріжу дрібненько, ну так як на зажарочку. Бурячок ріжу ось таким чином. Часник роздушую пласкою стороною ножа. Ось так. І так дрібнесенько поріжу. Розігрітий жир, в мене тут смалець, викладаю цибульку і буду обсмажувати, поки не зарум'яниться. Цибулька зазолотилася, додаю м'ясо. І теж гарненько обсмажу. М'ясо обсмажилось і додаю борошно. Так гарненько-гарненько перемішаю і додаю сливовий розсіл.
І майже зразу буряк. І гарненько, гарненько все перемішаю. Думаю, ще розсолу треба додати. Я люблю, щоб багато було водички. Трішки посолю, але не багато, бо ж розсіл і так солоний, не тільки кислий. І поперчу. Перемішаю. Тепер зменшу вогонь і буду тушкувати хвилин сорок, щоб бурячок був м'якенький. Вирішила на півдорозі ще додати, власне, самих сливок, а то що вони тут скучають без розсолу. Пройшло сорок хвилин і зараз останній штрих – часничок. Ось і перемішую. Так, все, шпундра готова. Накриваю кришкою, вимикаю нагрів і даю постояти ще п'ять хвилиночок, щоб часничок гарно так розкрився своїм ароматом. Ну що ж, можна подавати. І сливку. Ну що ж, пробую, що вийшло. Ну, звичайно, смачно. І це так, відрізняється за смаком від того, коли готуєш з томатом. Мені здається, навіть трішки наближено виходить до бурякового квасу, тому що це, власне, теж продукт бродіння. От я не знаю, чим смачніше, <laughs> але це дуже смачно. Тому що сам розсіл, він не просто там кислий чи солоний, він кисло-солодкий і дуже смачний. А, можливо, спробувати потім ще із сливами, і з томатом. Я думаю, взагалі буде дуже смачно. Ну що ж, експериментуйте, пробуйте, і вам, впевнена, обов'язково сподобається шпундра. А якщо і моє відео вам сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!